Привіт. За час свого освоєння гітари, саме fingerstyle гітари, мені попадались люди, які ділилися зі мною безцінними таємницями, техніками, різними фішками, про які <laughs> мало хто знає, які важко в інтернеті знайти, але які реально допомагають. І я просто вважаю за потрібне поділитися цими фішками з вами, <laughs> чому б ні. От. І одна із останніх вправ, я не пам'ятаю, як цього гітариста звали, <laughs> коротше, цей. Він мені показав вправу, яка дозволяє краще, швидше переставляти акорди. От. Ось вона, власне. Ставимо, значить, оцей палець, другий палець на перший лад першої струни, перший палець на перший лад шостої струни. Ну, а далі треба просто дивитися і повторювати. <laughs> От. І ось така вправа. І назад. Ось. Ну, я робив її не в швидкому темпі, я не надто спритний, сам не практикуюсь. От, і, власне кажучи, її краще робити під метроном. От, і робити з повільного темпу, поступово пришвидшуючи. І ще раз покажу повільно, як вона робиться. Да? Тобто ставимо цей палець сюди, цей сюди і граємо. Потім цей палець сюди ставимо. А цей переставляємо сюди. Цей палець сюди. Граємо. Цей палець сюди. Ось ми і зіграли один сет. Потім знову переставляємо другу позицію. Так. Зіграли, переставляємо. І в зворотньому напрямку так само, тільки в зворотньому. Да, і пальці краще тримати ближче до грифу, не так, як я. Ось.
А тепер швидше. Ну і так далі. От, тут головна чіткість, щоб ноти не були змазані ніякі. Все, ну, ви зрозуміли, в принципі. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, кидайте його своїм друзям, хай вони <laughs> теж подивляться і, можливо, це для когось буде реально цінним. От, з вами був Володимир Партика, дякую вам.